Останні подробиці вибуху у головному управлінні поліції Польщі. Справу розслідували 3 роки. Наскільки угорцям та словакам вистачить російської нафти, яку вони встигли отримати до вибуху на нафтопроводі «Дружба»? Та чи може Індія стати союзником Китаю і відмовитися від дружніх стосунків із Росією на фоні драконівських американських мит? Президент угорського енергетичного концерну заявив, що запасу нафти в Угорщині вистачить приблизно на 25-30 днів. При цьому урядник підкреслив, що якщо постачання через трубопровід «Дружба» не відновлять до вересня, Угорщина і Словаччина змушені будуть використовувати стратегічні резерви. Президент енергетичного концерну попередив, що навіть якщо Будапешт і Братислава продовжать отримувати російську нафту альтернативним шляхом, існує ризик, що нафтопереробні заводи не працюватимуть на повну потужність, що може вплинути на весь регіон Центральної Європи. Детальніше про те, як угорський уряд веде переговори з Росією щодо відновлення постачання нафти і погрози угорських урядників на адресу українських військових, пов'язані з цим, читайте на нашому сайті. Атака на нафтопровід «Дружба». Угорщина відповіла. Командиру сил безпілотних систем ЗСУ Роберту Мадяру Бровді заборонили в'їзд в Україну. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, наголосивши, цитую, що кожен, хто атакує нашу енергетичну безпеку або суверенітет, повинен очікувати наслідків. Мадяр, етнічний угорець, відповів у жорсткій формі. Йому байдуже на заборону. Самого Сіярто назвав танцюристом на кістках. Президент Зеленський назвав рішення угорського уряду обурливим і доручив МЗС з'ясувати всі факти та реагувати відповідно. А очільник польського МЗС Радослав Сікорський запросив Мадяра до Польщі, якщо Угорщина його не пускатиме. За словами дипломата, тоді як російські ракети атакують Київ, Угорщина забороняє в'їзд сміливому етнічному угорцю, який наважився боротися за свободу України. Американські мита на нафту навряд чи змусять Індію відмовитися від співпраці з Росією. Проте Вашингтон може використати цей фактор для тиску на російські енергетичні доходи. Про це в етері SLAWA TV заявив керівник програми з енергетики та стійкості у фонді імені Казіміжа Пуласького Мачей Буковський. За його словами, Індія наразі не готова відмовитися від вигідної співпраці з Кремлем.
Важливим методом для того, щоб зупинити чи призупинити військову машину Росії шляхом обмеження доходів до бюджету, є, власне, те, щоб вдарити по Індії.
Żeby zatrzymać albo spowolnić rosyjską machinę wojenną poprzez ograniczenie dochodów do budżetu, jest właśnie uderzenie w Indie. A co przez to miałem na myśli, to jest to, że takie robocze wyliczenie sugeruje, jakoby gdyby tylko połowa importu ropy do Indii z Rosji została zastąpiona amerykańską ropą, tak jak pan prezydent Trump niedawno jeszcze zdawał się sugerować, to to tylko prawdopodobnie pozbawiłoby Rosjan około 20-25 miliardów dolarów rocznie.
А що малось на увазі? Такі робочі підрахунки говорять про те, що якщо б лише половина імпорту нафти в Індію з Росії була замінена американською нафтою, так як Трамп нещодавно сказав, то це би позбавило росіян близько 20-25 мільярдів доларів у рік.
Додатково Буковський додав, що замінити Індію як виробничий центр на світовому ринку у короткій перспективі неможливо, хоча частину виробництва вже переносять до В'єтнаму та Бангладеш. Ці країни не здатні компенсувати масштаб Індії. Також експерт зазначив, що реальний ефект для обмеження доходів Росії від нафти можуть дати вторинні американські санкції, які блокують посередників у торгівлі російською нафтою та змушують підтверджувати її походження.
Більше про роль Індії у глобальній енергетиці та її відносини з Росією і США читайте у SLAWA TV. У Польщі розслідують авіакатастрофу за участі літака і загибелі пілота F-16. Комісія з розслідування авіаційних подій Державного управління авіації з'ясовує причини трощі винищувача F-16, яка сталася у четвер ввечері під час тренувального польоту перед авіашоу у Радомі. Про це повідомив речник Генерального командування Збройних сил полковник Марек Павлак. За його словами, на місці катастрофи встановлено червоний екран, працюють експерти у захисних комбінезонах та військова поліція. Літаки, що прибули на авіашоу, залишаються в аеропорту. Польотів у небі над Радомом наразі немає.
Publiczności to najniższe, jak najszybsze manewry, mieszanka tych szybkich, niskich przelotach, troszeczkę przypominał taka sama taką, powiedzmy, prawdziwie to Grandacja lotniczy miecz.
Нагадаємо, внаслідок трагедії на аеродромі загинув пілот майор Краков'ян. Він служив у 31-й тактичній авіабазі у Познані. Як інструктор і керівник Tiger Demo Team Poland він неодноразово представляв польські ВПС на престижних авіашоу у Польщі та за кордоном. Урядники наголошують, що розслідування потребує часу. Ми оперативно оновлюємо інформацію про цю та інші теми на нашому сайті. Більше аналітики та актуальних новин читайте і дивіться на SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.